Вітаю вас! Ви дивитесь "Акценти". Вуличне мистецтво у війну набирає обертів і набуває нових граней. З'являються нові сенси. Наприклад, у Запоріжжі на стінах Гуляйпільського хабу з'явилось зображення Нестора Махна з жовто-блакитними прапорами. У Києві на вдячність французьким партнерам за допомогу в українській війні з'явився малюнок із собору Паризької Богоматері. Про новий вид мистецтва у війну говоримо у студії. Поруч зі мною арт-лекторка, кураторка Льона Радченко. Вітаю вас, пані Льоно.
Вітаю.
Отже, стріт-арт в Україні заграв новими барвами під час війни, і цікаві стінописи з різними сенсами з'являються на стінах будинків. Один такий був у Києві, як я вже зазначила, і також і Запоріжжя відзначилося. У нас це зображення Нестора Махна. Як вам такий вид мистецтва?
Ну, взагалі-то я дуже прекрасно ставлюсь до муралів, і якщо брати цей мурал, якщо розбирати його саме як, да, його художню цінність, то це дуже хороша робота. По-перше, це ескіз відомого митця Микити Кравцова. У нього є мурал, який він створив в центрі Парижу. Ну, взагалі він багато муралів по світу зробив, але в центрі Парижу у нього дуже така впізнавана манера, там навіть є та сама імперська корона, яку попирають. От, так само, як і на муралі Махна, отже, можна прям руку майстра, що називається, впізнати. Тобто, з художньої точки зору, там все дуже класно виконано, сам ескіз, виконавці, да, які його зробили, це теж доволі відомі українські митці. Далі там я знаю, що були суперечки щодо стіни, того, що стіна така напівоблущена, да, напівобшарпана, але мені це теж дуже сподобалось, того, що це от має саме такий вигляд, знаєте, анархія і все таке, і Махно, який проступає, да, на цій цегляній стіні. Ну, отже, з художньої точки зору, там от прям меч, мені здалося, що це попадання, потрапляння прям 100%. Щодо постаті Махна, то тут, звісно, будуть суперечки, і вони очікувані. Я думаю, що люди, які і зображували, і кураторка, яка цей процес курувала, вона розуміла, що буде це така, да, бомба, ефект бомби. Того, що Махно постать для багатьох досі неоднозначна, того, що дуже багато чого ми почули з часів дитинства, да, з Радянського Союзу, який розповідав, що Махно це був розбійник, який там своїх же і катував. З іншого боку, у нас є інформація, що його дуже любили, і недаремно його називали батько, саме батько, да, Махно. Отже, тут суперечки зрозумілі, і щодо прапора там були суперечки, але це не зовсім жовто-блакитний прапор, який ми зараз маємо. Це прапор анархістський, він навіть скроєний не зовсім так. І я бачила батли істориків, які казали, що це нормально взагалі зображувати цей прапор, а хтось казав, що ненормально. І всі вони кидаються різними посиланнями, різними спогадами. Отже, тут, ну, зрозуміло, що це не для багатьох неоднозначна постать, неоднозначний мурал. Але те, що в Запоріжжі з'явився взагалі Махно, це, ну, такий прецедент, і це, на мою точку зору, класно сколихнуло суспільство. Того, що всі полізли вивчати історію, щоб щось одне одному довести. Плюс це дійсно знакова фігура.
Для Запоріжжя, да, для Гуляйпільщини. І ще, що важливо, що, знаєте, цей образ, можливо, не треба так сприймати навіть, ну, буквально того, що це як з Че Геварою, знаєте, з одного боку, ну бандит, стільки крові там на його руках, да, але він і уособлює дух революції, так і з Махно він уособлює дух оцеї анархії і вільної України. Так що тут можна по-різному трактувати його образ.
Але те, що тепер про Запоріжжя і про Махна, і про наш мурал більше знають, це точно, тому що це дійсно сколихнуло суспільство. Але виходить, що сам мурал, самі такі роботи – це не просто художній витвір, так, це має певний посил і тоді, мабуть, потребує певних знань і для тих, хто його створює, і для тих, хто його споглядає.
Так, 100%, да.
Тобто те, що ви сказали, спонукає на знання.
І це спонукає нас, да.
Ну, от і з одного боку витвір мистецтва просто посеред вулиці, а з іншого боку, от, ну, не всі розуміють. Ну, про Нестора Махна ми поговорили, саме про Запоріжжя. От в Києві, наприклад, мешканці, де цей мурал Паризької Богоматері, там так сюжет був з цього, навіть створили петицію незгоди до міської влади, що, мовляв, ми не хочемо, щоб на стінах нашого будинку щось було, і взагалі, що треба погоджувати такі ескізи з громадськістю.
Угу, да.
От як ви вважаєте, якщо це такий витвір мистецтва, який от просто на будинку знаходиться, мають бути почуті думки тих, хто там живе?
Зрозуміло, що мають бути почуті, там дуже багато підводних каменів, і ті, хто ініціював цю петицію, вони це теж прекрасно розуміють, того, що це не просто там депутати, да, міської ради, а це все ж таки там і куратори, які займаються класними арт-об'єктами, вони виступили ініціаторами ще перш за все.
Угу.
Ну, по-перше, дійсно, ми маємо розуміти, що не можна всіх, хто захоче, назвався художником, малювати на будівлях, правда? І там же прецедент з цією Євгенією Фулін, яка це все зробила, саме в тому і полягає, що вона не має жодного відношення, у неї немає там не те, що художньої освіти, вона просто фотографка, причому фотографка така вже, яка мала ряд скандалів, цілу низку скандалів за собою. Отже, зрозуміло, що люди обурились, це класно, це знову ж таки показник того, що громадське суспільство, воно активне, воно працює, воно формується прямо зараз на наших очах. Але з точки зору того, як це все урегулювати, оце питання того, що те, що зараз пропонується, да, то це буде кілька етапів узгодження мати, і на це може піти навіть не один рік. Якщо ти хочеш створити якийсь мурал, то ледь не художню раду треба створювати. Але ж ми розуміємо, що художня рада – це знову ж таки, це будуть сварки, а хто туди увійшов, а це можуть бути знову ж якісь такі там корупційні схеми, наприклад. Да? Хтось буде незадоволений роботою художньої ради. Взагалі художня рада – це що? Це виходить якась цензура, як в Радянщині. Ну, коротше, тут дуже багато механізмів оцих, от, яких треба врегулювати, випрацювати їх, але я думаю, що все станеться.
А як має бути, на вашу думку? Як тоді робити, щоб і почуті люди були, які мешкають безпосередньо там, де знаходиться цей витвір мистецтва, і щоб все не затягувалось на роки?
Ні, ну, взагалі на сьогодні є вже процедура, да, як має це бути затверджено. Якщо це міська якась ініціатива або хтось хоче намалювати, то це має бути відкритий тендер, там, де Керівництво міста буде обирати, да, прозора процедура, скільки фарби пішло. Взагалі кажуть зараз про те, що має бути якесь елементарне таке, ну, портфоліо людей, які будуть подаватися на цей тендер. Тобто мають бути визначені дуже чіткі критерії. Якщо ти подаєшся, то у тебе має бути досвід роботи у цій сфері, там такий-то, наприклад, 3-6 років. Ну, отже, це будуть фахівці визначати, да? Будуть визначати художню цінність, що за команда працює, яка доцільність, яка доречність того, що Київ вже зараз виступає, взагалі він перенасичений дійсно муралами. І з них хороших муралів, ну, саме у Києві доволі багато, але от багато стало з'являтися поганих. І це дійсно треба відсіювати. От вони будуть цим займатися. Тобто, оскільки на сьогодні механізм повністю не випрацьований, але прям мені здається, що вектор вони для себе визначили, що треба зробити.
А якщо електронні петиції, наприклад, є ж таке, коли люди голосують так чи інакше, хочемо ми такий об'єкт чи не хочемо. Це теж варіант?
Це дуже складно. Ні, насправді це дуже складно. Тобто одна історія, дійсно, думка мешканців, які проживають в цьому будинку, ну і взагалі, за великим рахунком, люди, які ходять повз цей мурал і живуть в цьому районі, ну вони мають, да, право сказати, що нам це не подобається.
Угу.
Якщо це не смак, ну вибачте, чого я чи моя дитина має на це дивитись кожного дня, того що це доволі агресивний вплив.
Угу.
Навіть якщо там, знаєте, котик улибаючийся, да, посміхаючийся, намальований. Але історія в тому, що насправді це дуже важко затвердити. Якщо ми будемо погоджувати зі всіма, ну, з широким загалом якийсь мурал, то повірте, що найкреативніші, найкласніші, найсучасніші ідеї не прокатять, того що люди будуть обирати найпростіше.
Угу. Угу.
А ще ж починаються оці спекуляції, знаєте, я зараз всім тортик по квартирах рознесу і скажу, проголосуйте за мій мурал, він же такий милий.
Угу.
А ми про те, що не треба милий, треба, щоб він був класний і мав художню цінність, був потужний, да, і не прикривав шароварщину темою патріотизму.
Угу. Ну і як бачимо, що це не картина в музеї, це те, що доступне кожному, і бачимо, що це спонукає людей, як ви вже сказали, тоді поглиблено більш вивчати історію нашого краю, можливо, навіть історію мистецтва, так само, як дізнатися більше про того ж Нестора Махна і зрозуміти, чи доречно, чи недоречно він тут у нас знаходиться. Я знаю, що ви якраз і займаєтесь вивченням мистецтва, і у вас є свої проекти, ви ділитесь своїми знаннями з оточуючими. І от що зараз цікавого відбувається у вашій практиці?
Ну, у нас багато чого такого, я б сказала, точечного, да, в Запоріжжі відбулося. Останнім часом ми презентували португальський стріт-арт, це дует португальських митців Brain Joke.
Угу.
Вони спеціально для Запоріжжя створили мозаїку слово «Вікторі». Хто не бачив, можна поїхати подивитись на бібліотеці дитячій в Олександрівському районі. Вона там дуже класно вписана, на контрастній такій червоній стіні. От вони, я до них звернулася ще влітку, написала, у них дуже класні роботи, вони мені дуже подобаються, і я написала їм: о, я хочу таке в Запоріжжі, нам таке треба.
Ну, там були у них взагалі-то якісь сексуальні теми, такі фрівольні. І вони сказали: "Окей, ми саме для вас це створимо". І вони буквально за тиждень вони відклали всі свої справи, зробили це, величезна така мозаїка, зробили, коротше, переправили це з Португалії до нас. І от нарешті ми довго дуже шукали стіну, знайшли і повісили. Отже, тепер це є. Плюс хотіла сказати, що ми співпрацюємо з запорізькими класними митцями Сліпісан і Hello. Вони спеціалізуються на тому, що роблять чорно-білі трафаретні зображення по місту, і у них же є фішечка в прихованому ефекті, що якщо ти те ж саме зображення фотографуєш при спаласі або роздивляєшся при спаласі, то там проступає зовсім інше зображення, якісь елементи, яких ти не бачиш так оком, да, наживо. І в цьому їх така, ну, риса відмінна від всіх інших. Плюс ніхто в такій техніці не працює в Запоріжжі, де і взагалі у нас не дуже розвинутий стріт-арт був до останнього часу, от поки ми прям цим предметно не зайнялися, щоб показати, що буває хороший стріт-арт, не лише поганий. От, і дуже багато звернень пішло від бізнесів, які такі стали дуже свідомі. Вони кажуть: "Нам так подобається, що ми їздимо, наприклад, до Львова, там так багато якихось цікавих фішок, саме вуличного мистецтва. І нам дуже хочеться, щоб люди, які приїжджали до Запоріжжя, вони бачили, що Запоріжжя теж дуже розвинута в цьому напрямку, того що стріт-арт хороший, да, це ж і є теж показник великого міста, де багато творців. Чого цього стріт-арту багато там в тому ж Дніпрі, да, в Харкові, в Києві, того, що там багато цих митців, вони туди стікаються з регіонів. А в Запоріжжі, з Запоріжжя вони навпаки їхали. А тепер ми хочемо показати, що вони є, що вони дуже класно працюють, і бізнеси готові платити за це, щоб у них з'явилися не якісь ужасні, да, оці вивіски жахливі, а щоб там якийсь прикол з'явився, щоб це от прям чіпляло якусь родзинку, і вони розуміють, вони почали розбиратися в цьому, вони почали вбачати в цьому цінність.
Щоб це родзинкою якоюсь стало.
І це для мене дуже приємно. От буквально 3 дні тому на одній з запорізьких стоматологів в центрі з'явилося таке зображення, яке обіграло зубну фею, і це прям дуже класно, того що це і жартівливо, це феєчка така посміхаючася, і коли ти зі спалахом фотографуєш, вона там оголює свої зуби страшні, вона з биткою стоїть, зуби вибиває.
Угу.
Ну, хіба це не класно? Класно.
Ну, це цікаво, принаймні. Але як я зрозуміла, що географія не дуже важлива, якщо до нас приїздять арт-об'єкти з Португалії, тобто митці не в Запоріжжі, але для Запоріжжя вони творити можуть. А от цікаво, чи португальські митці у відповідь отримають щось від запорізьких? Можливо, є така задумка <laughs> обмінятися арт-об'єктами?
Ну, я подумаю, ми з ними поговоримо про це.
Угу.
Я знаю, що вони хочуть і далі співпрацювати. Вони би ще щось для нас вислали, надіслали, можливо, і для Дніпра, і для Києва. Ну, поговоримо про це. Але, до речі, наших митців дуже багато за кордоном, і вони так плідно теж там працюють, і мурали малюють, так що все норм.
Угу. Ну, подарунок від португальців – це була мозаїка, феєчка, не знаю, з чого зроблена, але це трішки інший арт-об'єкт. Є ще малюнки. А що ще цікавого в стріт-арті є?
І хотілося б побачити в Запоріжжі.
Ну, дуже багато, да, бувають різні просторові композиції, скульптурні. От, наприклад, я привезла до Запоріжжя, є митці дніпровські, дуже відомий з Дісерой, це Валерій Колор, і Примат Панк. От їхні роботи, це дуже важко сказати, там, охарактеризувати їх, це скульптурні форми. Там десь це голова якась інкрустована якимось камінням, десь це ікона Ісуса, на якій написано «Стоп War», десь це якийсь паркан там про Запоріжжя. Цього дуже багато, ми, ну, доволі багато вже, і ми розмістили це там з моїми друзями, які допомагали мені це все інсталювати. По центру Запоріжжя щось можна побачити в кав'ярні відомій в Запорізькій, щось можна побачити на вулицях, там на проспекті. Треба лише стежити уважно, дивитися, розглядатись по боках або стежити за мною в інстаграмі, я там викладаю завжди адреси.
Угу. Ну, взагалі, стріт-арт – це, можна сказати, сучасне мистецтво, так, нове, і воно активно зараз розвивається. От які перспективи і стріт-артери мають, і взагалі цей вид мистецтва. От зараз, я розумію, так дуже він на часі. Прямо раз і бізнес зацікавився, кожен хоче мати свою фішку.
Ну так, для нас це новий вид мистецтва, скоріш за все, того, що в Америці він та давно розвивається, там 60-х, 70-х років, коли і гіп-гоп культура почала розвиватися, от вони там в паралелі ці два напрямки мистецтва з'явилися. От, а у нас, ну саме в Запоріжжі, це от прям він тільки-тільки починає. Да, у нас були, до речі, дуже класні стрітартники років 10 тому, але вони поїхали з міста і так вже нічого особливого не створювалося.
А що було?
Ну, графіті було, це теж, до речі, вид мистецтва, можна сказати. Тут є суперечки. Хтось каже, що це все ж таки там окремий вид мистецтва, того, що теж треба знати, як і що малювати. Різні стилі є графіті, але в цілому більше нічого я такого не пригадаю. Були якісь маленькі інсталяційні форми, класні, доречні, але теж вони з часом зруйнувалися і тепер цього немає. А стріт-арт він може бути який завгодно, він може бути це і наклейки, і наліпки, і колажі, і скульптура, і якісь зовсім просторові композиції, просто намальовані, отже, безліч форм.
Угу. Ну, от бачите, дуже багато всього є зараз, і знову ж таки повертаємось до того, щоб не перенасичити тим, що де якісне, де неякісне. От те, що ви сказали, от шароварщина, перекрити шароварщину. А як зрозуміти, де шароварщина, а де дійсно щось таке цікаве?
Ну, взагалі я кажу, що є декілька чинників, за якими ми можемо витвір мистецтва, да, якось для себе зрозуміти. Що стосується стріт-арту, то, звісно, зрозуміло, що нам цікава сама форма, художня форма, тобто ми ж можемо, умовно кажучи, відокремити хороше мистецтво від поганого. Якщо зовсім не можемо, то треба цьому вчитися, і є люди, на яких ми можемо орієнтуватися, да, якісь авторитети для нас. Тобто за цим має хтось, ну, думка когось має бути для нас важлива, якщо я розумію, що я не можу розібратися, да, де хороше, де погане.
Це перше. По-друге, дуже важливий контекст для стріт-арта, окрім цього меседжа, завуальованого і навпаки відкритого, дуже важливий контекст. Він має бути вписаний в цей контекст, він має якось зчитуватися. Да, він має і візуально якось зрозумілим бути в цьому середовищі, і ще класно, якщо ще якісь додаткові сенси є, да, для цього. Отже, ну, наприклад, португальський стріт-арт ми вішали саме, там нам треба була контрастна стіна, і ще там наверху є зверху мурал ЗСУ, тобто Вікторії ЗСУ – це дуже споріднена така історія. Плюс там історичний факультет і там юридичний, да, тобто Вікторі, перемога – це те, що є вже нашою історією, тобто ми робимо нашу історію. Ну, коротше, є дуже багато сенсів. Ну і звісно, що ми завжди ще зважаємо на ім'я митців, на якусь історію, яка за цим стоїть. Отже, на сьогодні, наприклад, це, що зробить Бенксі, це буде витвір мистецтва, того що у нього вже є історична і ринкова цінність. Так і тут. Ми можемо зрозуміти, що якщо цей арт-об'єкт хочеться після, там, наприклад, повісили ми арт-об'єкт там на Йобістро, умовно кажучи. Я розумію, що якщо закриється ця там кав'ярня або ще щось, заклад, то цей арт-об'єкт треба зняти і перевісити, того що це арт-об'єкт, це не просто якась плиточка, яку ми на ринку купили, розумієте? Тобто у нього є ринкова цінність, він щось вартує вже. Навіть якщо митець тільки-но його створив і за ним немає ніякої історії, все одно ти можеш оцінити, що це класно. І, наприклад, ті ж оці наші запорізькі Сліпісан і Hello, да, вони тільки з'явилися, але вже там за першими роботами було зрозуміло, що це люди, ну прям як мінімум з художньою освітою. Вона не обов'язкова для стрітартників, але ти все одно розумієш, що за цим стоїть, що людина, у неї дуже класна освіта, у неї руки з того місця, і вона дуже класно з цим працює.
Ну і сенси. Це особливо зараз.
Сенси, да, і почуття гумору.
Тут важливо так бути і обережним, і вкласти потрібний сенс. І от цікаво, що ну, дійсно, можливо, там хтось, там пересічний громадянин не може відрізнити от то, що ви сказали, там шароварщина, мистецтво і сенси, то все ж таки хто має давати оцінку сенсам у підсумку?
Ні, у підсумку все одно буде вуличне мистецтво, його ніхто не може оцінювати. Ну, в сенсі, не може прийти департамент культури і сказати, да, це погано чи це добре. Але все одно той же департамент культури, він має стежити, наприклад, за тим, що там малюється, на, умовно кажучи, на проспекті. Ну, так чи інакше, да? Якщо це зовсім щось огидне там, чи якесь там, що не відповідає, я не знаю, да, подіям, то це треба прибрати.
У нас
Ну, це ж зрозуміло, да? Якщо є якесь масове обурення, то класно б це прибрати. У нас так, ну, не завжди робиться, але тим не менше, або там культурологи якісь, да, там мистецтвознавці, умовно кажучи. Але знову ж таки, вуличний – це не мурал. Якщо ми беремо мурал, то це паблік арту. Там взагалі мають бути узгодження і погодження. Там має бути якась, ну, експертна рада, умовно кажучи.
У нас мафи будують під естетику міста спеціальні, а мурали це ще ж Інша картинка зовсім.
Ну, зовсім інше, тому да, тут мають дозволи давати там департамент культури на мурали, на паблік-арт.
Угу.
А вуличне мистецтво, воно не має бути кимось особливо контрольоване.
Угу.
Ну, того, що це стихійне мистецтво. Да? Ну, намалювали, якщо зовсім щось таке намалювали, то дійсно, да, комунальники мають прийти це і змити.
От цікаво взагалі про арт-об'єкти. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо музей, там є картини цінні, от є загроза війни, там збройного чогось там, картини перевозяться в інший музей або десь там на збереження, і все, вони цілі. То арт-об'єкти. Як зберегти?
Ну, ніяк не це як...
Архів, що-небудь є таке, щоб зберегти цей витвір мистецтва?
Це ж, знаєте, як з пам'яткою архітектури.
Угу.
Ну все, вона стоїть і стоїть. Плюс, да.
Лише фото, відео.
Але стрітарники, вони ж, це ж митці, які розуміють, що їхнє мистецтво дуже швидкоплинне, вони розуміють власні ризики, вони розуміють, що сьогодні вони щось намалювали, і це може заклеїти, там, змити, замалювати будь-хто наступного ж дня.
Угу.
І тому вони до цього готові внутрішньо. І в цьому теж є, знаєте, вони мені нагадують буддистів, які малюють на вологому піску, коли оце океан ці мандали тут же змиває. Так і вони створюють це мистецтво в нікуди. І якщо воно справді дуже класне, мені здається, що воно довго тримається.
Угу. Тобто це таке швидкоплинне, треба встигнути насолодитися.
Так, так.
А от ви проводите лекції про різних цікавих особистостей, там художники є, письменники серед них. От включати туди стріт-артників плануєте? Чи, можливо, вже таке робите?
Да, вже, да.
Тому що ви кілька назвали таких відомих досить митців у цій сфері.
Так, була у мене лекція присвячена стріт-арту, коли оце у нас навесні, да, відбулося, що коли у нас дуже багато нових таких не муралів, а там зображень з'явилося по місту, то я зрозуміла, що люди, от якраз виникли суперечки, того, що люди не можуть оцінювати, вони не розуміють, як оцінювати стріт-арт, за якими критеріями. І я зробила оце спеціально окрему таку лекцію про стріт-арт, якраз, де ми формули розбирали, це все дуже серйозно. Насправді люди дисертації пишуть по стріт-арту, це не просто так. І стріт-арт це навіть і піарники розбирають, і юристи використовують в своїй практиці, і політики. Це вже прям, ну, дуже серйозні технології, вони з заходу, да, до нас прийшли, а у нас тільки починається. Так от я це все от збирала людей для того, щоб це все розповісти. І ці лекції пройшли і в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі. І трошки вони з різними були акцентами для цих міст, того що Дніпро і Київ дуже, ну, такі просунуті в цьому сенсі.
Угу.
Да? Запоріжжя це взагалі от, ну, в новинку. Але дуже класно, що у нас були якраз ці кейси, які ми розібрали, і мені здається, що всі такі вийшли на щабель обізнанішими з цієї лекції.
Це такий майстер-клас майже вийшов, так, не лекція.
<laughs> Да.
І, мабуть, тут цікаво, що можна включити онлайн-зв'язок і поспілкуватися з тим, про кого ви розповідаєте, наприклад, вживу. Це не так, як про Тараса Шевченка. Вам доводиться <laughs> шукати багато інформації. На вашу думку, от як у Запоріжжі має розвиватися стріт-арт, в якому напрямку, що таке доречне було б у нашому місті, можливо, які сенси?
В цілому, мені здається, вже непоганий вектор, що у нас цей стріт-арт з'явився, да, що у нас з'явилися ці митці, і це доволі класні митці, плюс там я привожу щось, да, якісь колаборації ми вже робимо. Те, що робить, до речі, департамент культури в плані великих муралів останнім часом, це прям такі непогані роботи. Це от вони залучили там класних українських митців або наших місцевих, і я бачу, що прям вони дослухалися до цієї думки громадськості, того, що прям ми билися з ними навесні дуже серйозно, і мені здається, що якраз от прям процес пішов і в якомусь такому єдиному руслі. Ну, мені принаймні так здається, я сподіваюся, що так воно і буде.
Може бути так, що стріт-арт зіграє нам ну, на руку, якщо так можна сказати, в туристичному плані. Чи вийде це мистецтво на такий рівень, що будуть приїздити дивитися саме арт-об'єкти до Запоріжжя? Чи це все ж таки як фонове трішки мистецтво?
Ну, чого? Я думаю, що все можливо, якщо будуть в Запоріжжі з'являтися ще великі форми, да, от скульптурні форми, парк скульптур, наприклад, з'явиться, того, що я знаю, що була така ідея його робити. Можливо, ми проведемо якийсь свій стріт-арт-фестиваль, то це дуже серйозна історія, тобто люди будуть приїздити. Єдине, що зазвичай за кордоном, я зараз серйозно вивчаю всі ці стріт-арт-фестивалі за кордоні, там дуже багато промзон, де можна це малювати, того що просто...
У нас промислове місто, індустріальне місто.
Що-що? Да, у нас індустріальне місто, так що я думаю, що ми до цього теж дійдемо. Просто що нам ще заважає війна, якби не війна, ми б вже, може, тут взагалі зробили нірвану якусь дуже яскраво. Але, ну, поки що такі реалії. Але мені здається, що все попереду.
Ну, будемо вірити, що війна скоро скінчиться нашою перемогою і буде у нас не один іще фестиваль, і стріт-арт, в тому числі, можливо, і стане якоюсь черговою родзинкою для нашого міста, а може навіть і візитівкою. А я вам дуже дякую, пані Льоно, що ви сьогодні завітали в "Акценти".
Дякую.
Це була Льона Радченко, арт-лекторка, кураторка. А я дякую вам за увагу. Знаходьте час для прекрасного навіть у такі складні часи, тим більше, коли прекрасне поруч. Гарного вам вечора і тихої ночі. Бережіть себе і хай щастить.